Привіт, криптани! Відносно недавно у своєму телеграм-каналі я скидав шаблон для реєстрації у вейтлісті під проект Stable. Вони вже запустили тестнет і зараз можна зібрати токени з їхнього крана. Ну і, власне, цей шаблон — це під їхній кран. Значить, в вхідних налаштуваннях у нас все стандартно, так як було раніше. Тут можете вказати відпрацювання якогось одного аккаунта. Зручно, якщо, допустимо, ви хочете перевірити помилку, там якогось ака, щось не відпрацьовує. Якщо ви хочете відпрацьовувати всі аккаунти, тут забираєте пустоту і вказуєте range, ну або, власне, якісь конкретні аккаунти, отак як в підсказці. Тут в нас вибірка з бази даних, або рандомна, або від старіших до новіших буде брати. Далі у нас типу як таски, тут daily, тому що кран дає раз на добу зібрати два рази, можливість два запити, один раз на 24 години. Ну і далі прописуйте шляхи до бази даних і до папки з профілями. Так, окей, давайте запускаємо. У мене, в принципі, зараз вже буде ліміт, тому що я зібрав вже токени, але продемонструвати, як працює, покажу вже як є. Стартує інстанс, перевіряється прокся, все стандартно, так як в попередньому шаблоні. Ну і далі тут у нас перевіряється капча. Якщо вона все ок, то ми пробуємо зібрати токени. Ну і тут у даному випадку у нас ліміт. Але якщо у вас ліміту не буде, то зберуться токени, він спробує два рази зібрати, тому що у нас два запити на добу. Тоді візьме баланс вашого гаманця і запише це все діло у базу даних. В базі даних у нас вже створилась табличка, це все теж автоматом створиться, табличка з іменем вашого шаблона. Власне, якщо ось так називається, то така і табличка створиться в базі даних. Так, ну і кількість аккаунтів залежить від ренджу. Ну і от в нас, власне, прописалось daily, і прописався баланс, і тут, коли останній раз був дотик до шаблона. Так, ну, типу, на цьому все. Користуйтеся.